Дорогі друзі, сьогодні вирішила зробити пиріг простенький, смачненький, з варенням. Рецепт у мене старого блокноту, ну, десь студентських часів. Беремо чашку варення, ой, склянку, склянку варення. У мене варення з йошти. Тобто варення можна брати, яке вам не дуже смакує, не жалко. Я думаю, в кожної хазяйки десь заготовлене варення, тому що це натуральне, з цукру, з ягід. Так. І додаємо сюди соди. Соди, о, ложечку соди. І обов'язково треба дуже довго і гарно вимішувати. Я ще трішки сюди добавлю кислого молока. У мене воно скисло, щоб воно краще змішувалось. Можна сметанки ложечку додати і почекати, поки йде реакція. Вставляємо і беремо два яйця, я їх вже розбила. Коли наше варення збільшилось в об'ємі, додаємо яйця. Можна було більше трішки збити. От, продовжуємо взбивати і додамо сто грамів олії. А ще для смаку потрібно трішки сільки для контрасту. Додаємо сюди двісті грамів у мене просіяного борошна. Потрішку вводимо його. Вимісила тісто. Я сюди ще додала трішки ванільного цукру. Перелила вже форму. Наш пиріжок готовий. Подивіться, як гарно він підійшов, як гарно він запікся. Зараз будемо прикрашати. Я вирішила взяти згущене молочко.
Посиплю горішками. Поприкрашаю горішками. А це ягідки калини. Подивіться, який гарний пиріжок. Назвем його солодкий віночок. Склянки звичайного варення вийшов такий святковий, симпатичний і дуже смачний до чаю або кави пиріжок, майже тортик, який я назвала солодкий віночок. Чекаю ваших коментарів, рецептів. Підписуйтесь, лайкайте. Будьте здорові!